Сильним. Ми з дружиною танцівники, ми 12 років викладаємо танці. Коли 4 роки назад Інуля принесла в наш дім продукт, я сказав: "Ну, займайся". <laughs> От. Але через 3 місяці ми помітили таку класну штуку. Окрім того, що Інна повирішувала свої питання, у нас перестали повністю бути судоми. Нам вже сказали, що ви танцівники, ну, у нас вечірній час це тренування, і у нас постійно були вночі судоми. Ми один одному по черзі вирівнювали ноги вночі. От, але, скажімо так, це такий приємний бонус до я як підприємець, танцівник, сам того не помічаючи, збільшив два рази кількість своїх годин робочих. Тобто я не просто себе зробив здоровішим, я собі додав кількість годин і потенційно збільшив кількість прибутку, котрий я можу собі зробити. Також, я думаю, це також буде цінно почути.